А я молюся знову в тишині і знову твоє фото пригортаю. Осіннє листя стелить по землі, а я тебе так віддано кохаю. Ти там, де розривається земля, де кава недопита на світанні, і дикий крик старого журавля, де СМС в надії не останнє. Ти там, де захищають і бережуть, де треба відвоювати волю. А вдома рідні моляться та ждуть, таку у Бога записали долю. Та попри біль, тривоги і біду, я фото поцілую в телефоні. Ти не пустив, коханий, на війну, тримав моє сердечко у долоні. Ми переможем кляту цю орду і вернешся, ріднесенький, додому. Я з квітами до тебе побіжу, забудеш цю страшну воєнну втому. Війна скінчиться, ти лиш тільки вір, і сонечко засяє над ланами. Загине той страшний рашистський звір, і тільки щастя буде поміж нами. Терпіння йому, Господи, подай, нехай живими воїни вертають, і ангела частіше посилай, то головне, що вдома їх чекають.